Вітаю! В ефірі програма «десять хвилин». З початку війни служителі Мельпомени не трималися осторонь. Про театр в умовах війни поговоримо з гостем нашої студії, театральним блогером, маркетологом, коучем та журналістом Сергієм Винниченком. Раді вітати вас у нашій студії.
Вітання.
Отже, Сергію, ви з Києва, правильно? Зі столиці приїхали до нас, так?
Е, останні, там, не знаю, скільки, десять, дванадцять, тринадцять років я живу постійно в Києві, так.
Угу. Ну, вітаємо вас у Кривому Розі. Е, власне, ви адмін інтернет-порталу.
Фаундер, це називається засновник, автор та ведучий. Це інтернет-блог і театральна риболовля. Це не про рибу, це про театр.
Угу. Отже, на кого рибалите? Кілька слів про свій проєкт.
Все, що називається пов'язано або хоч якось а, має дотик до театру, це все об'єкт моєї зацікавленості. Це може бути вистава, це може бути театр, це може бути людина-оркестр, яка театр. Взагалі в сучасному світі театром визначається, для того, щоб бути театром, не обов'язково мати там колони якісь. Да? Театр – це може бути килимок, це може бути якась людина, з наповн... якій є про що сказати, наповнена зсередини, яка може розстелити цей килимок і зробити виставу прямо тут перед нашими очима.
Отже, Сергію, мистецтво відреагувало. Ну, не може воно не реагувати на війну, так? І Мельпомена, я гадаю, у тому числі. Будь ласка, ваша думка, як вона відреагувала?
В мене не думка, в мене факти. Я маркетолог, ви ж мене так назвали?
І факти також. Угу. Так, будь ласка.
Маркетолог. А маркетолог, коли бере а, якийсь проєкт, перше, що він робить, він а, ви, з'ясовує кількісні показники. І для мене, е, чесно скажучи, майже єдиного в театральному просторі, кого цікавлять цифри, е, мене вони цікавлять. Тому театральна риболовля займається театральною аналітикою, єдина в, в цій країні. Тому я абсолютно чітко можу говорити е, фактологією, те, що називається. Ви дуже правильно говорите, що не може не реагувати, таке подвійне «ні». І саме так воно мало б бути, якщо були б інструкції від самого початку. Перший, умовно, місяць театр був в розпачі, тобто мало хто що розумів, і відбулася трансформація. Трансформація, про що йдеться? Коли люди навчені, які там витратили там, п'ять років навчання для здобуття якоїсь професії, вони за цей місяць її змінили. Це сталося з людьми театру, неважливо, актори, режисери, освітлювачі, звукачі, майже всі змінили, і змінили профілі самі театри.
Угу.
З, зі сцени в Т Р О, в З С У, в волонтерство і все таке інше. Культурний фронт, він не менш важливий для суспільства, ніж всі інші. Тобто, що відбувається? Театри, перекваліфікація, вони пішли в той бік і забули про театр. Тобто цей фронт оголився, і це страшне. Я вже не говорю про те, що актори, якщо без щоденного тренажа вони втрачають свою кваліфікацію, навіть не про це зупинило, зупинилася ця історія з виробництвом. Далі пришвидшуюся. Коли почав цей процес отямлювання, першими до нього стали, як це не дивно, а драматурги. Буквально на початку березня коаліція драматургів запустила портал, на якому вони почали збирати, почали збирати написане під час війни. Тобто за перший місяць війни, що було написано, звісно, це не, не, не Шекспір там роками там подумане, вивірене, все таке інше. Це рефлексії е, митців, які писали під сирену, під, під оце все. Тобто, умовно кажучи, Лена Лягушонкова, драматургиня, вона дописувала п'єсу, сидячи в сховищі ТЕЦ, коли бомбили в Києві, от вона ховалася зі своєю кицькою і дописувала цю п'єсу. Чому? Тому що там був нормальний інтернет, і цим треба було користуватися.
Дуже дякую, Сергію. Отже, що скажете, чи з'явилися якісь нові жанри, нові віяння? Безперечно, з'явилися, так? Під час війни.
Жанри, що маєте на увазі? Всі жанри вигадані, ну, нового,
Інтерпретації якісь.
все вже колись було. І е, гнатися е, за тим, що нам обов'язково зараз треба взяти і поставити якусь п'єсу, е, в якій будуть діяти, е, там, не, не знаю, е, головнокомандувач української армії, е, в цьому немає потреби. Е, мистецтво, воно про те, що треба е, аналізувати і робити висновки. Тому нам не треба зараз писати щось, треба писати, треба фіксувати, але не обов'язково це ставити. Драматурги почали писати, працювати в жанрі читок, ну, тобто без постановки вистави, написано, роздруковано і акторські такі читки. Дуже популярно в Європі, цікавість до України на сьогоднішній день дуже велика.
Це от все перекладається багатьма мовами, і на тому ресурсі, про який я вже казав, є версії і англомовні, франкомовні і таке інше, де є зацікавленість. І вони так працюють. Театр в формі все ж таки вистави е, достатньо брати і е, роз, розплутувати клубочок е, якихось текстів, які дотичні до нашої ситуації. Наша ситуація, на жаль, не унікальна.
Угу.
На жаль.
Дуже дякую вам. І е, знову ж таки про актуальність, про переїзні воєнні театри. От вони були дуже популярні у Другу світову війну, і е, зараз навіть трошки це відроджується, ну, такий час. Ось у нас був досвід уже, наш ляльковий театр, вони е, переїздили на власному транспорті і робили вистави для дітей-переселенців. Чи має місце такий жанр, така творчість зараз? Наскільки це важливо, на вашу думку?
Ну, в цьому немає нічого унікального, тобто це називається просто театр працює. Е, яка різниця? Ми ж говорили, килимок є, і якщо є наповненість, то можна працювати або на сцені, або в полі, або будь-де. Те, що відбувається в масштабах України, е, театри е, навіть з... Ну, наприклад, Харків, коли бомбили, коли була пошкоджена будівля ОДА, абсолютно поряд знаходиться Харківський театр ляльок. І, звісно, він так само постраждав, і грати в цьому приміщенні жодних можливостей донині. Що вони робили? Вони навіть прем'єру випустили. І прем'єру вони випустили де? В метро. Да, вони зібрали а, глядача, там ті, хто а, знаходяться на м, тимчасово на території станцій, або там вхід-прохід вільний був в Харкові, туди збиралися. І вони досить постійно робили такі івенти. В Києві грали на залізниці, на вокзалі, в Одесі грали на залізниці. Ну, тобто майданчиків, це для дітей, для переселенців. У Львові відбулася неймовірна концентрація цих митців на квадратний кілометр, метр, сантиметр навіть. Вони ж всі туди позбиралися і там колабораційно почали щось робити. І вони випускали там вистави, і знову таки бебі-театр грав для малючків, документальний театр грав для того, щоб переосмислити, відрефлексувати на ці події. Потім почалися гратися вже і вистави діючого репертуару, ну і пішло-поїхало. Тому мистецтво не може зупинятися.
Певна річ, дуже дякую вам. Перед ефіром ви сказали, що встигли відвідати і наші вистави, от станом на зараз, так? Що скажете, що відвідали, поділіться враженнями.
В театральна риболовля має такий формат, який називається «Театральні міста України».
В театральному світі України в цифрах, в числах ніхто нічого не знає. Такі жодних статистичних даних ви не дізнаєтеся. Театральні міста України я іноді роблю як кабінетні дослідження. Умовно кажучи, Калуш вибухнув Євробаченням і на порталі «Театральна риболовля» вийшов театральний Калуш. Ніхто про таке не знає, але там так само є театр, там є театральне життя, там є там кількість прем'єр, які вони випускали до карантину, вона цілком порівняна умовно з тим самим Кривим Рогом. Це перше. Друге, коли в мене є така можливість, і карантин, і військове положення це дозволяє, я виїжджаю. Тобто, умовно кажучи, дві тисячі двадцять перший рік у мене був місяць місто. Ну, трішки менше, але приблизно так. І тут, як тільки в мене стала така можливість, наразі я в Кривому Розі, наступного тижня це буде Дніпро, ну і так далі. В Кривому Розі просто з потягу я зійшов і потрапив на перший показ на глядача прем'єри Академії руху, театру пластичного з, з найсвіжішою прем'єрою, яка була так само випущена під час уже цієї війни. Інша справа, що вона планувалася і задумувалася до, але по факту вона випущена зараз. І е, не можна сказати, що це от прямо про війну. Але, е, але класичний твір, він тому і називається класичний, що е, в, його можна ставити абсолютно в різний контекст і отримувати принципово інше трактування. Мовно кажучи, Метерлінк, е, до якого звернувся Бєльський, він, ну, тема сліпі, ну, таке абсолютно моє трактування, з ним можна сперечатися, погоджуватися, не погоджуватися, але це не спойлер, там є сліпі з монахом, який їх приводить на острів, потім він вмирає, і вони сліпі, і не знаю, в них немає поводиря. Знаходиться маленька дівчинка, яка бере цю функцію на себе. Це про що? Якщо подивитися на психологію, то ми на рівні дитинки-інфантили, тобто коли за нас хтось приймає рішення, і оці сліпі – це вони, це наша країна, ну, тобто отакий шар, саме так це і треба сприймати. І потім е, е, цю країну бере людина, яка, умовно кажучи, не пройшла е, певний рух, певні там інститути, е, не поварилася в цьому е, супі і е, просто бере на себе відповідальність. Е, just do it, як це називається. Візьми і роби.
Ясно, дуже дякую вам. Вам було цікаво, сподобалося?
Я ж дивлюся це з точки зору професіонального глядача, тому категорія сподобалася, не сподобалася, в мене в лексиконі взагалі такого немає.
Угу.
Тобто це абсолютний продукт, який, ну, він смотрибельний, те, що називається, і при, при правильному підході він додає живлення для мізків. Далі я дивився, я не знаю, знаєте, театр одного актора, Аве, Паша Осіков, тобто це арт-галерея на, на Долгінцева.
Так, звісно, знаємо.
А от там був івент, і що з Бєльським, що з Осіковим на театральній риболовлі вийшли детальні інтерв'ю, погляд не зсередини, а зовні. Так що для такого три де бачення, навіть якщо ви це бачили наживо, подивіться і розширте свої, свій світогляд.
Дуже дякую вам, дякую, що завітали. На цьому в мене все. Про театр в умовах війни говорили з гостем нашої студії, театральним блогером, маркетологом, коучем та журналістом Сергієм Винниченком. Бажаю вам мирного неба, віри в наші Збройні сили. Слава Україні!